Добрий день, малята! Діти, до нас в гості сьогодні прийшла дівчинка Катруся. Вона говорить, що на вулиці було тепло, вона багато бігала і було дуже жарко. І вона напилася холодної водички. І тепер в неї болить горло. Потрібно допомогти, вилікувати від простуди. Чи є у нас лікар? Так, немає. А як нам бути? Можливо, хтось з вас знає, як можна допомогти. Діти, я вам пропоную лікувати нашу подружку за допомогою лікарських рослин. Ми сьогодні поговоримо про лікарські рослини. Пригадайте, які лікарські рослини ви знаєте. Так, м'ята, звіробій, календула, ромашка. Навіщо їх використовують? Чи зможете ви їх розрізняти? Діти, я вам пропоную розглянути картки із зображенням лікарських рослин. А ви уважно подивіться і назвіть, як називається ця лікарська рослина. Як називається ця лікарська рослина? Так, ромашка. А це? Липа. Молодці, діти. А це яка лікарська рослина? Подорожник. А це що? Вірно, калина. А оце? Молодці, кульбабка. А це в нас кропива. Молодці, малята. Ще здавна люди дізналися про лікувальні властивості рослин, навчилися збирати їх, готувати з них відвари, настої, мазі. Але рослини є тільки в теплу пору року, а взимку їх немає. Тому плоди їх збирають і сушать, щоб можна було користуватися ними взимку. Лікарські рослини люди збирають самі, а ще їх можна придбати в аптеці. І мають вони ось такий вигляд. Кожна рослинка знаходиться в окремій коробочці. На звороті коробочки є інформація, як зберігається, використовується та чи інша рослинка. В Україні люди прикрашають засушеними рослинами оселі м'ятою, полином, ромашкою, щоб сповнити оселю приємним запахом, поліпшити здоров'я.
Діти, подивіться, цей кошик нам передав лісовичок. Він знає, що ми любимо природу, оберігаємо її, вивчаємо лікарські рослини. Можливо, лісовичок нам передав, що, що нам допоможе ляльці? Давайте подивимося, що знаходиться в нашому кошику. Подивіться, діти, це шипшина, червона кожушинка, всередині вітамінка. Хто хоче зірвати, той поколиться. Плоди багаті на вітамін С. З засушених плодів виготовляють сиропи, настойки, чай. Діти, а що це за рослинка? Так, це липа. Застудився їжак, ні дихнуть, ні лежать. Друже, випий трішечки відвару липи. Діти, липа дуже добре лікує застуду. Це м'ята. Використовується листя і ефірне масло м'яти. Вживають від головного болю, полощуть рота та зуби. Калину використовують від простуди, варять смачне варення. Лісовичок нам передав цвіт липи, насіння шипшини, калину та м'яту. Зараз я липу і м'яту заварю для нашої подружки Катрусі. З чайника налью гарячої води і накрию рушничком. Нехай запарюється. Потім ми напоїмо цим чаєм нашу дівчинку, щоб вона швидше стала здоровою. Молодці, малята, ви допомогли Катрусі. А скажіть мені, будь ласка, що потрібно робити, аби залишатися здоровими? Що таке зелена аптека? Земля нас радує багатством і щедрістю. Не слід забувати, що природа чекає від нас. До побачення, мої любі малята!